Запрошуємо усіх прихильників футзалу на перегляд чергового матчу мастера IT ліги Eleks. Ніленьку не вдалося відзначитись. Дубль до свого активу оформив Андрій Задорожний, якого ми зовсім швидко побачимо. Нестеровський. Легіонер команди Eleks на правий фланг, там Задорожний. Стрілятиме в напрямку дальньої стійки. Нестеровський на Задорожний. Загубили Романа Гринюку. Тут без фолу Данилович і компанія. Вільний Данильченко, потрібно було котити м'яч. 2 в 0. Атака, удар! Немає взяття воріт. Наскільки це йому сьогодні допоможе, дізнаємось незабаром. Зазвичай Ігор Задорожний, а не Андрій Задорожний. Зараз ударна позиція в Андрія, той стріляє обличчя. Атака через центральну зону. Скиба знайшов підтримку Даниловича, той може пробивати, віддає передачу Олександра Шимкіна. М'яч під контролем у Синишина. Той стріляє з середньої відстані, Гнатишин партнерів попереду. Вкидає на Юрія Скибу, той зупиняється Ленько ще би трішки. Віддайте на Синишина, вихід 2 в 0, Іване! Надто далеко від себе відпустив м'яч. Як же ж прикро зараз Синишин дарує можливість суперникам. Вітру. Змістився. Пробив, виймайте, 1-0! Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Ось спрацювало це і правило. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму зустрічі мастера IT ліги Л через центральну зону. Скиба, вихід віч-на-віч, може забивати! Михайло Гнатаймі. Також жодних зауважень. Тут Чабан, вихід 3 в 0, Гінько. Передача на правий фланг, удар над ворот! Що залишається позаду, тоді вперед ніхто вже не вибігає. Вітрук. Падіння. Пенальті фіксують арбітри. Ось вам і будь ласка. Тут було порушення. Побачимо, чим завершиться цей удар. М'яч у воротах. 2-0. Eleks збільшує перевагу. Ну і Станкевич. Елексу. Тоді би, можливо, все по-іншому складалося. У цю секунду Шпік нашого матчу. Передача на Гринюку, той зупиняє круглого невдало від воріт, а не до воріт. Задорожний, його техніка йде у хід. Так грає по футболу. Ми бачимо якісь комбінації. Тут не Роналдо єдиним, тут є Гринюка, який віддає передачу. Задорожний! Не забиває Старовського. Там Синишин може стріляти з цієї позиції! Тобто з 2021 року, якщо так зазирнути до складу команди. Удар від Синишина! Крапка над «і» стосовно переможця. Гінько пробиває передачу на Гука. Нестеровський. Ось Гук. Простріл на дальню стійку. І знову захищається якісно Іван Стасів. Удар від Нестеровського. Гнатишин. М'яч під контролем у Синишина. Дмитросевич, пусті ворота, Орес забиває. Виймайте, як то кажуть, до побачення. Українське телебачення. Ось так. Agiliway. Попереду NX проти Нептуна. Не пропустіть.